У Чернівцях на центральній площі розмістили та освятили різдвяну шопку, а також встановили вифлеємський вогонь. Відновлення офлайн-навчання, надбавки молодим фахівцям та фінансова незалежність закладів, що змінилося в освіті міста за 2023 рік. Зруйновані багатоповерхівки, школи, поховання військових. У Чернівцях презентували фотовиставку «Шляхами війни». Буковина у жалобі. У середу, 13 грудня, відбулось прощання з воїном, який поклав життя, боронячи Україну від російських окупантів. Штаб-сержанта Миколу Чехменока в останню дорогу провели у селі Нелипівці. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Зруйновані багатоповерхівки, школи, поховання військових. У Чернівцях презентували тематичну фотовиставку В'ячеслава Хабайла.
Поховання військових, зруйновані села та навіть міста у Чернівцях відкрили соціальний проєкт «Шляхами війни».
Василь Гапай воював в АТО у 2014-2015 роках на Луганщині.
Зараз людей треба ще за руку брати там, і водити і показувати такі речі. Для кого ще немає до сих пір війни, хай люди бачать хоча б маленьку частину цього і задумуються, що відбувається.
Проводячи паралелі з 2014 роком, Василь Гапай разом із В'ячеславом Хабайлом їздили на Київщину, яка також перебувала в окупації.
Жінки такі постарші, як бабусі були, кажуть, так ми щось спілкувалися з ними, вони кажуть, ви знаєте, нас вже нічим не удивиш. Тобто я тут вже пройшов, в принципі, вже якусь частину війни і все рівно десь щось мене десь може вразити. А у них оці погляди, і вони так спокійно кажуть, нас вже не залякаєш нічим, те, що ми бачили.
Автор фотовиставки «Шляхами війни» В'ячеслав Хабайло. Це третя його персональна виставка про російсько-українську війну. На ній представили 70 робіт.
У нас тут Київська область, у нас тут вересень 2023 року, у нас тут проведення паралелі з 2022 роком. У нас є Ізюмська область, тут теж така колаборація фотографій. Інтернет не передасть живу фотовиставку, коли можна підійти до фотографії і побачити навіть деякі такі маленькі такі деталі на фотографії.
Кожна фотографія – це окрема історія, каже В'ячеслав Хабайло.
Був такий період, коли я дуже багато знімав поховань. Він каже, та ти, напевно, вже до цього звик. Ні, до цього неможливо звикнути. Це абсурд. Це неправильне тлумачення. Ніщо не стоїть в порівнянні з похованням бійців.
Виставка триватиме до 20 грудня. Вікторія Макайда, Олена Крічко, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Відновлення офлайн навчання, надбавки молодим фахівцям та фінансова незалежність закладів, що змінилося в освіті міста за 2023 рік.
Освіта в умовах війни. Чернівці стали чи не єдиним містом в Україні, де вдалося відкрити усі школи після початку повномасштабного вторгнення. Це зробили завдяки дооблаштуванню укриттів. Більшість закладів мають сховища на своїй території. Решта, близько 10, уклали угоди з сусідніми приміщеннями.
Однак, ще раз наголошую, що всі заклади загальної середньої освіти, всі заклади дошкільної освіти, всі заклади позашкільної освіти працюють безпосередньо, безперебійно, маючи можливість знаходитися в безпеці. Знаємо, що левові зусилля, левова частка фінансового ресурсу, який спрямовувався на облаштування найпростіших протирадіаційних укриттів, була спрямована в 2022 році, проте в 2023 році ми не зупиняємося на досягнутому.
Так, на ремонт сховищ цьогоріч витратили понад 7 мільйонів гривень. Роботи з дооблаштування тривають в окремих закладах освіти. У порівнянні з 2022 роком зменшилася кількість дітей, які виїхали за кордон, проте понад 1500 з них таки не повернулися додому. Натомість у чернівецьких школах і садочках у 2023-му збільшилося число внутрішньо переміщених осіб. Серед них як діти, так і педагоги.
На жаль, ми розуміємо, що кількість як вихователів, так і дітей, вихованців, здобувачів освіти, які знаходять прихисток у Чернівцях, буде збільшуватись. Але ми готові морально, ми готові психологічно до того, щоб першочергово працювати, спілкуватися, соціалізовувати цих дітей, адже перше завдання, яке є перед нами, це навіть не надати змогу їм вчитися, а надати їм змогу відчути себе в безпеці і в психологічному спокої.
Попри війну, чернівецькі учні цьогоріч показали високі результати під час складання національного мультимедійного тесту. Троє з них набрали 400 балів з двох предметів і ще 21 учень отримав 200 балів з одного предмету. Вперше діти отримали грошове винагородження з міського бюджету.
Відповідно, за один, два чи три предмети, з яких діти набирають сумарно 200 балів, вони можуть отримати винагороду 10, 20 або 30 тисяч гривень. Цьогоріч всі уже наші переможці з НМТ, так би мовити, отримали свою винагороду. Ми сподіваємося, що в наступному році їх буде ще більше, вони обов'язково будуть теж винагороджені.
Важливим для управління залишається питання заробітної плати освітян. З 1 вересня 2023 року їм повернули надбавки за престиж – 15%. А ще цьогоріч з міського бюджету фінансово підтримують молодих вчителів та працівників дошкільної освіти.
Таким чином, від 1 до 5 років стажу працівників дошкільної освіти, які мають, вони отримують додатково 40% надбавки, ті, які працюють від 5 років до 10 – 30%, ну і всі решта від 10 років вони отримують 20 років надбавки. Це наше рішення, яке було тільки в Чернівцях, нам вдалося його продовжити, зберегти на 23-й рік, воно зберігається на 24-й.
Ірина Ткачук також відзначила перехід на фінансову автономію. Процес розтягнувся на декілька років, та цьогоріч його завершили.
Складно було знайти фахівців, складно було процедурно облаштувати всі ті речі, які ми повинні були зробити для того, щоб заклади могли функціонувати спокійно. Однак сьогодні, коли фактично всі заклади освіти вже більше року на фінансовій автономії, ну деякі ще більше, деякі фактично 2 роки вже так, представники цих закладів говорять, що так, це був правильний крок, він був важкий, але він дає нам гнучкість, він дає нам маневреність.
Чернівці стали одним із перших в Україні, де повністю сформована мережа навчальних закладів відповідно до чинного законодавства. Так у місті тепер є 24 ліцеї, 21 гімназія та 5 приватних шкіл. Проблемою залишається брак кадрів, особливо в садочках. За словами Ірини Ткачук, багато людей виїхало за кордон, тож всіх охочих запрошують до роботи. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Стратегія розвитку освіти та покращення роботи педагогів, про що розповіли на освітянському форумі у Чернівцях.
У кіноконцертній залі Чернівці провели форум для вчителів. Його організував Чернівецький центр професійного розвитку педагогічних працівників.
Хочемо зробити перезавантаження, бо завершується рік нашого стратегічного планування, в якому ми працювали, і будемо рухатися далі, шукаючи нові напрямки, нові потужні можливості.
До освітянського форуму долучились усі педагоги загальносередньої, дошкільної та позашкільної освіти Чернівецької міської територіальної громади.
Освіта стикнулася з викликами. Це не тільки війна, а перед тим ще й ковід. І це наклало свій відбиток на освітній процес, на всіх учасників освітнього процесу. Тому сьогодні зібралися для того, власне, щоб оговорити питання, як запобігти освітнім втратам, як перезавантажити освіту, як психологічно стати стійкішим.
На форумі обговорили стратегію розвитку освіти та роботу педагогічних працівників. Його основна мета – сприяти підвищенню знань освітян та запровадити нові форми проведення роботи у співпраці з Чернівецьким центром професійного розвитку педагогічних працівників.
Ми хочемо, щоб освіта стала європейського рівня, щоб діти отримували гідний рівень знань і навичок. Це важливо теж. Була започаткована реформа в галузі освіти, одним з напрямком якої цієї реформи якраз було запровадження професійний розвиток педагогічних працівників.
Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
26 мільйонів прибутку та понад 60 мільйонів сплачених податків. Калинівський ринок прозвітував про роботу у 2023 році.
За 10 місяців роботи комунальне підприємство «Калинівський ринок» заробило майже 190 мільйонів гривень. З них до бюджету міста сплатили понад 20 мільйонів податків.
Так само було сплачено 42 мільйона в державний бюджет нашої країни. Що я вважаю, що в умовах військового стану це досить непоганий показник і серйозна заявка на те, що ми так само працюємо і вдячні нашим військовим, які захищають нас на фронті, і намагаємося всіма можливими способами допомогти, підставити плече, наскільки це можливо тут в тилу.
На підтримку Збройних сил України працівники Калинівського ринку перерахували понад 900 мільйонів гривень та ще на мільйон закупили прилади нічного бачення для воїнів, серед яких чимало працівників підприємства. Офіційно п'ятеро з них вже загинуло та двоє вважаються зниклими безвісті.
За цей рік ми надали понад мільйон пільгу. Так само, крім працівників, у нас є велика кількість приватних підприємців, які теж пішли боронити нашу країну. Депутатський корпус на сесії прийняв рішення і дозволив нам надавати їм таку пільгу, тобто вони закривають свій об'єкт, не оплачують з нього. Цієї пільги було надано в сукупній сумі на мільйон за 23 рік.
На Калинівському ринку цьогоріч облаштували автоматизовані термінали.
Вся система терміналів на сьогоднішній день не великий проміжок часу вже працює, але вона нам показала, що вона зможе нашому підприємству давати 90 тисяч прибутку щомісяця в додаткових тих, яких ми не мали до цього. Тобто ми організували цю роботу більш правильно, мінімізували ті ризики і проблеми, з якими ми стикались до цього. Тобто втрата людей, які проїжджають, конфліктні ситуації.
У 2023 році на Калинівському ринку також відновили дорожнє покриття на торговельних секторах і днями завершили ремонт території поряд із шостим сектором. Частково використовували бруківку з центру міста. Її отримали безкоштовно від комунального підприємства «Міськшеп». Окрім цього, побудували навіс для сипучих матеріалів, а ще проклали каналізаційну трубу для відведення дощової води на секторі номер 5. На випадок блекауту придбали дизельний генератор.
Одразу хочу зайти наперед, знаю, які можуть бути запитання, даю відповідь. Ні, цей генератор не зможе забезпечити всіх підприємців електроенергію. Для того, щоб це зробити, це потрібно було придбати таких дизель-генераторів десятки і завозити дизельне пальне вагонами, тому що потужність КП МТК «Калинівський ринок» є 4,5 МВт.
Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Цього року зовсім по-іншому. У Чернівцях на центральній площі розмістили та освятили різдвяну шопку, а також встановили вифлеємський вогонь.
Напередодні новорічно-різдвяних свят 10 років поспіль на центральній площі Чернівців облаштовують різдвяну шопку. Це дерев'яний будиночок, який відтворює сцену народження Ісуса Христа. До церемонії відкриття різдвяної шопки долучились чернівчани, а також представники різних релігійних конфесій та громадських організацій. Під час дійства чернівецькі пластуни передали вифлеємський вогонь миру, який горітиме у лампадці всередині шопки.
Пласт вже 32-й рік поспіль передає Вифлеємський вогонь миру. Це скаути по всьому світу, це така акція добра, миру і світла. Цей вогонь запалюється в Вифлеємі і далі передається до різних країн. Спочатку скаути їх передають в Австрію, і з Австрії вже мандрують в різні куточки світу. В такий важкий час ми мусимо єднатися, мусимо робити добрі справи як для себе, так і для ближніх.
Вертеп у центрі Чернівців освятив патріарх Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Цікаво, що це освячення цього вертепу відбулося в контексті візиту і праці вперше в історії Чернівців постійного синоду єпископів нашої церкви. Ми бачили владик з Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Польщі, очевидно, з України. Приємно, що були теж представники інших церков, конфесій і релігійних організацій. І думаю, що це є дуже символічно, тому що цього року вперше християни України святкуватимуть Різдво разом.
Організатори кажуть, місце, на якому стоїть вертеп, має особливу силу.
Недаремно ця різдвяна шопка встановлена саме на цьому місці. Адже ви знаєте, що тут стояла статуя Божої Матері, і вона стояла 100 років в Чернівцях. Це місце намолене, це місце святе, бо люди йшли, чернівчани, і молилися біля статуї Божої Матінки.
До свята долучилися місцеві хорові гурти, які виспівували колядки та пісні про народження Христа.
Сьогодні для нас особливий день, адже відкриття шопки, то ми прийшли вітати народження маленького Ісусика. Честь і славу йому віддати, вклонитися йому. А тому ми з радістю хочемо проспівати колядку «Нова Рада». Будемо вітати всіх людей, будемо вклонятися народженню Ісусика. І головне наше завдання на сьогоднішній день – просити нашого Господа допомоги нашим захисникам.
Присутні на святі чернівчани та гості міста фотографувались на тлі вертепу, співали пісні та ділились спогадами про торічні свята.
Для духовності, для нашого коріння немає часу. Чим далі, тим воно має бути глибше. Це настільки цінно, що люди, особливо під час війни, Мають Бога всередині. Без Бога не буде перемоги.
Це ж Різдво, це ж Господь народився, щоб ми всі мали ласку Божу. Обов'язково шопку треба відкривати, хоч якась розрада для людей і підняття духа.
Я думаю, що дуже доречно в цей час, не дивлячись на те, що війна, діти ростуть, це їх дитинство. І ми повинні це все цінувати і славити Бога, і дякувати за все. І слава Україні! Україна переможе!
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.